Так, друзі, у нас ще є один момент. От, ну, зняв от поплавкову камеру, нижню кришку. І от, бачите, от поплавок. Ну, теліпається. І що я замітив? От, бачите, отут чогось не вистачає. Хто знає, той знає. Бах. Немає іголочки, яка закриває е, канал подачі палива. Ну, коли топливна камера напов... коли поплавкова камера наповнилася, от вона має перекриватися цією іголочкою. Її немає. Не знаю, хто її де дів. Зараз покажу. Зараз знайду, в мене має бути. У мене так, в старих запасах десь була іголочка. От така іголочка має бути прорезинена. Не знаю, підійде, не підійде. Ну, сюди не підходить. Значить, прийдеться шукати, яка підійде сюди. Це важливий момент також, хто починає розбирати карбюратори, ремонтувати. Важливий момент звертати увагу на те, щоб були всі деталі і їх не загубити. Ну, не знаю ще гвинт якості, чи хтось відкручував, чи ні. Можливо, там також все погубило. Там має бути пружинка, шайбочка і також е, гумове колечко, малесеньке. Також люди бувають гублять. Бувають гублять ось цю гумову прокладку. І також лишній підсос повітря і нестабільна робота двигуна. Так, буду підбирати іголочку, буду шукати, можливо, ремкомплекти. Будуть ще нюанси, ще буду знімати.